Всім привіт, ви на каналі Servis Prof. І сьогодні ми в гостях, не в лісі, біля лісу. Ми в гостях у нашого робота триста десятого Єнера, який поставили дві недільки назад. От сьогодні заїхали подивитися, чи наш дружок справляється, чи є на нього якісь жалоби, чи він не косячить, не халтурить. І я скажу так, що було в мене одне жалоба на нього, це те, що в одному місці е, він не зробив свою роботу, оставив таку п'ятисантиметрового куща якогось, напевно, зілля. Не знаю, що йому вдарило в голову, ну він не захотів скосити. Во всьому, во всій остальній решті я скажу так, що після побаченого на даному участку хочу сказати те, що участок у нас є досить таки складний. Це один земельна, одна земельна ділянка, чотири участки, по які, які з'єднані між собою бруківкою, десь будинки. Тому на даному участку ми прийняли рішення поставити саме триста десяту Єнеру, так як він розрахований на таку територію і він може працювати по системі джі пі ес. Тому що принцип під'єднання через шнурок тут теоретично неможливий, тому що три участки він не буде робити свою роботу правильно. Отже, прийняли рішення поставити і підключити його за допомогою джі пі ес. Ось там у нас на наступному будинку на криші ви можете бачити, є стоїть ретранслятор, який приймає сигнал, не можна збільшити пальцями, який подає сигнал на робот. В роботі стоїть приймач сигналу, іншими словами, і от вони працюють синхронно в парі. Рішення у нас було досить таки просте, але установка у нас ідеальна не було, тому що ми зіткнулися з великою проблемою. Це постійне відключення світла, яке призводить до того, що ти вроді би робив свою роботу, бах, виключило світло, і ти сидиш, ждеш, поки не появиться світло. Як тільки появилося світло, щось туди-сюди, ліворуч, праворуч, не зберегли наші дані, воно все зникло, повторно перезаписали. От, оце саме от таке, напевно, складний процес установки самого робота, тому що роботи попростіше, такі як у Husqvarna, є робот з серії Aspire, який встановлюється за допомогою шнурка кабеля, люди можуть вже встановлювати його самостійно. Роботи на базі третьої серії триста десятої Єнеру, вони не мають можливості самостійного встановлення, потрібно встановлювати вже тільки, скажімо так, сертифіковані майстри. Ми не є настільки сертифікованими майстрами, бити себе в груди не будемо, але, в принципі, роботи, з роботами ми маємо вже не один, скажімо так, варіант встановлення, тому що, в принципі, що стосується всіх тонкощів в процесі роботи, які можуть виникати, слава Богу, ми вже знаємо. Тому можемо ставити як дротові роботи, так і бездротові роботи. Єдине, що інколи, в залежності від типів участків, десь є більше проблем, десь є менше проблем, але в цілому от вони е, Встановлюються, люди задоволені. Хочу звернутися в першу чергу до людей, тих, які займаються з розробкою ландшафтних дизайнів, адже вони знають свою роботу, вони роблять от такі, дивіться, красиві участки. От, і та людина, яка його розробляла, яка їм займалася, ми з ним познайомилися. От, після того, коли ми встановили робота, людина просто приїхала подивитися, що це таке, щоб розуміти в подальше, в подальшому, що рекомендувати людям, які замовляють в нього послуги по дизайну, для того, щоб який має бути догляд за газоном. А проблема заключається в тому, що е, цього майже ніхто не знав, коли при розробці дизайну ніхто не запитує того, чим буде коситися газон. Всі стандартно думають, що це буде газонокосарка. Для газонокосарки можуть бути одні форми газону. Це можуть бути різкі повороти, там, я знаю, багато таких от різних крутих поворотів, насаджень там, або ще щось. Що стосується робота газонокосарки, то трошки ситуація по-іншому. Потрібно враховувати те, що таких от безліч великих насаджень, дрібних, малих, великих, скажімо так, крутих поворотів, цього всього для робота не бажано, тому що дуже є багато сліпих зон, в які він не підкошує. І тому ефект після робота газонокосарки і після газонокосарки може бути різний. Тому ці всі нюанси потрібно враховувати тим, хто займається проєктуванням. От, от дивимося, наш красавець, напевно, трошки втомився, їде собі от в будочку на зарядку. Ось під'їхав, бачимо, під'їхав і заснув. Все. І поспить він майже годинку, після чого виїде повторно і почне працювати. От, тому ось, що стосується, знову ж таки, майстрів, прошу враховувати е, те, чим в подальшому буде доглядатися е, газон, і, можливо, саме це стане тоді е, таким поштовхом для того, щоб робити не тільки красиву картинку газона, але інколи і розуміти, які параметри повинні бути для того, щоб на тій території косив робот і всі були при цьому задоволені. Це не зауваження, це просто побажання. От, е, так, це у нас основний наш такий був перший участок, який він косить. Він самий великий, тут приблизно, якщо не помиляюсь, близько е, чотирьох соток. Далі ми маємо ось такий от другий участок. Він є значно меншим, але він є дуже таким насищеним, адже тут ми маємо як і більше насадження, так і ось такі от дрібні насадження. Я скажу чесно, що я думав, що сьогодні як приїду, оцих дрібних насаджень не буде, і людина мене отако скаже: чуєш ти, блін, як казав один наш, наш клієнт, Не попадай моїй жінці на очі, бо він порізав всі квіти. Але я заїхав, побачив, що все на місці, да все на місці. І хоч ми при монтажі робота враховували всі нюанси, ті насадження, в які він може вдарятися, ми їх не обводили. А ті насадження, які він може скосити, такі як ось, допустимо, от кущі невеличкі смородини, їх бажано поводити, ми їх поводили. Але все рівно, скажімо так, як говорить Husqvarna, що якщо він їде і бачить під собою якусь преграду, дерево, це чи кущ великий, то після того, коли він разів двадцять получить по ушах, він зрозуміє, що чувак, туди їхати не потрібно, і з часом він запам'ятовує цю траєкторію і більше в цьому напрямку їхати не буде. От, е, я ще цього не побачив, тому що я от наглядаю вже за ним на протязі півтори-двох годин і розумію, що деякі точки, там, де він вже отримав, мабуть, більше разів, він вже не їздить. Це в мене було тільки два нюанси, що я побачив. У всіх решта е, участках він їздить ще, от такі як дерева, він просто б'ється і не розуміє, що, що йому там не раді. Але пройде, скажімо так, ще якась неділька друга, і йому нарешті дійде, що те, що, як, як я казав мій один знайомий колега, якщо тобі там не раді, то тобі туди їхати не потрібно. Та ж сама ситуація і з роботом. Тому з часом він просто перепише собі карту і запам'ятає, там, куди йому їхати, куди йому не їхати. Третя зона, хочу показати, у нас є найменша, тут приблизно ми рахували до шістдесяти, до нуль цілих шість десятих сотки, можливо, навіть трошки більше. Вона є досить таки теж різноманітна, є плафони для світла. Вона є, в принципі, найлегшим. І саме на цій зоні ми знайшли куща такого якогось зілля, яке він все ж таки не понравилось. Може, то якась конопелька була, та він вирішив її е, оставити. Е, хай росте, ну, не знаю, ми її вирвали, викинули. Дай Боже, щоб власник її не побачив, не думав на нас, що то ми, то ми будемо казати, то все робить. О, третя зона теж чудова, він справляється. А от четверта зона в нас сама велика геморой, саме великий геморой, називаємо так. Тому що зона невелика, тут близько вісімнадцяти метрів квадратних території. Біда в тому заключається, що заїхати він може тільки через перед, через перед, через зад він заїхати не може, тому що є перепони. Є багато насаджень, є будинок, який ви бачите максимально близько, і сигнал, який подається з одного будинка на цей газон, він майже нульовий, тому що криша не дозволяє заїхати йому. Плюс ми маємо досить таки вузенький проход, близько п'ятдесяти сантиметрів. І він теж туди попасти правильно не може. Тому як би ми його туди не крутили, не ганяли, ми його і ліворуч, і праворуч заводили, ну, він заїжджає на метр два, поки є сигнал.
Працює, потім сигнал втрачається, і він каже: чуваки, я, я завис. Починає метушитись, кіпішувати, як казала знайома, тупить, кому як зі сторони це видно, але факт є фактом. І він тупить, метушиться, боїться до тієї пори, поки акумулятор не розрядиться. О, це отака от великий нюанс. Тому ми поки е, четверту зону не підключали. Так, в нас є можливість е, під'єднати її за допомогою, е, запустити її туди на ту зону за допомогою е, направляючого кабеля, ми можемо, скажімо так, зробити, обвести окремо цю зону не за допомогою джі пі ес, а за допомогою е, кабеля. Але біда в тому, що ми пробували це частково зробити, і зону ми виділити можемо, але він заїжджає і все рівно він втрачає свій сигнал. Тому може бути така ситуація, що він раз, раз заїде, раз забудеться, раз заїде, раз забудеться. Тому поки ми її не трогаємо. А во всьому остальному скажу так, що робот свою роботу робить на всі сто відсотків. А, єдине, з чим ми зіштовхнулися по факту, це робота його не на сто відсотків, тому що є пару хвостів, це дев'яносто п'ять відсотків він свою роботу робить на ідеально. З мінусів те, що ми побачили, це є проблеми зі світлом. Адже у нас йде три зони, на кожну зону йде свій розклад. Він, ми його не робили хаотичним, але розуміємо, що потрібно перепрограмовувати, тому що світло виключається, робот нас косить до обіду, потім з обіду до третьої години, з третьої по сьому годину. І якщо в цей час якась зона підпадає під те, що в цей період вимикається світло, він повинен їхати туди кос-, туди косити, то ця зона пропускається, світло появляється, і він поїхав в наступну зону. І от якщо ми маємо стабільний розклад в певні проміжки часу, певні дні, то буває таке, що він в одну зону може не заїжджати два-три дні, тому що в цей час немає світла. Це нічого страшного, це просто взяти через телефон, потрібно перепрограмувати. Да, це дискомфорт, але ну, такі, на жаль, реалії зараз нашого світла. Я думаю, що це все минеться, скоро буде у нас все стабілізується, але такі ситуації. Во всьому остальному, ще із негативних речей, що можна додати до робота, це те, коли він працює на зеленій зоні, це одне, коли він рухається з, отак як в нашому випадку є ось основна зона, є за моєю спиною третя зона, там друга зона, рухається він за допомогою ось такого от вузесенького коридора. Потім він виїжджає собі на бруківочку і поїхав або вліворуч, або праворуч, в залежності від того, яка зона. І якщо в цей час, коли він їде собі по бруківочці на зарядну станцію, або з бруків, або з зарядної станції на зону, там, де він має косити, вимикається світло, то він потух. І людина заїжджає і каже: блін, Вася застряв. Ну, насправді Вася не застряв, він просто заснув. Вмикається світло, він собі взбудоражився, о, блін, у мене робочий час, а я сплю. І він собі швиденько шук, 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 шук. В залежності від того, в яку сторону він їхав, чи на зарядку, чи від станції, він розуміє, або йому додому, або йому, або йому на роботу. Оце отакий от нюанс. Тому, якщо цю, цю ситуацію бачите, страшного в цьому немає нічого. Да, неприємно, коли він стоїть посеред участка, нічого не робить. Але тут варіанти два. Або ви його переносите вручну на зарядну станцію, і ви тоді для вас це не є дискомфортом. Або ви ждете, поки появиться світло, він собі проснеться, я ж кажу, це дуду-дуду, о, блін, і поїде собі працювати. От, в принципі, все. На цьому, друзі, все. Е, раді, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь, коментуєте, критикуєте. От, е, якщо когось зацікавить рішення з приводу того, як потрібно оновити догляд за газоном, пишіть, комент-, пишіть, телефонуйте, звертайтесь, ми раді вам будемо допомогти. Е, тому ось, в принципі, все. На цьому все. До наступних зустрічей. Па-па.